Поранено внаслідок чергової атаки ворога на Херсонщині. Про це повідомляє обласна прокуратура. Противник гатив із артилерії, також використовував безпілотники. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Давайте про наслідки цієї ночі, тому що Б П Л А летіли скрізь, якомусь регіону дісталося більше, якомусь менше. Що на Херсонщині ще можете додати?
Доброго ранку, Тетяна. Так, дійсно, пролітали через нас шахеди, ми їх тут збивали, допомагали, щоб вони не полетіли далі. Щодо ситуації оперативній, то близько тридцяти населених пунктів обстріляли вчора росіяни. Поранено четверо людей, як ви вже сказали, одна жінка поранена внаслідок артилерії, ударів артилерії російської, і ще троє чоловіків в районі Антонівки поранені внаслідок скиду вибухівки з дрону. Дронами продовжують атакувати росіяни прибережні зони та сам весь Херсон, долітають де завгодно. Ну і були загорання, тому що вже почалась спека, були загорання будівель внаслідок прильотів, такі серйозні. Ну і також починає вже горіти сухостій, очерет. І тому от росіяни використовують це для того, щоб задимити, щоб було задимлення якихось е, ділянок і, в принципі, щоб вони палять таким чином і будівлі.
Тобто ви хочете сказати, що росіяни свідомо використовують цю суху погоду, немає підпалів через недбайливість з боку українців?
Ні, звичайно, такі підпали є, але е, в прибережній зоні, де, де майже ніхто не проживає, де, де стоять пусті будівлі, росіяни скидають туди підпалювальні снаряди і таким чином запалюють будинки або, або декілька будинків.
Так. Скажіть, будь ласка, ті будинки, які люди полишили, в який спосіб, чи вони не намагаються вже дізнатися про їх стан, чи цілі ці будинки, чи в який спосіб люди намагаються, можливо, звертатися до вас, можливо, звертаються до поліції, перевірте мій будинок, чи ні? На це просто немає часу, і люди розуміють, і з такими питаннями не звертаються.
Ні, звертаюся до поліції, перш за все, звичайно, бо о, поліція патруль, патрульна цим повинна займатися, але в більшості ми розуміємо, що в тих прибережних зонах це, ну, вкрай небезпечно, смертельно небезпечно. І якщо у поліції патрульної є там маршрут, по якому вони будуть їхати, вони можуть подивитися, заїхати, але це дуже швидко. А так, в принципі, спеціально, мабуть, навряд, навряд чи хтось буде їхати, щоб наражати на смертельну небезпеку себе, ну, для того, щоб подивитися, як там дім. Але люди самі приїжджають, люди самі приїжджають. У нас вже збільшилась на п'ять тисяч кількість населення херсонців. В самому Херсоні зараз вже шістдесят тисяч. І приїжджають перш за все, щоб подивитися, як там їх домівки, житло. Ну і ми стараємось там, де після прильотів, якщо перші поверхи або там приватні будинки, закривати навіть без людей шибки, які повилітали.
Пане Олександре, зараз моє питання вам здасться дещо дивним на тлі м, тих серйозних проблем, з якими стикається Херсонщина. Але коли ми зі знімальною групою там були після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, для мене було здивуванням дізнатися, що фазани ходять просто по Херсону і кричать, і їх немала кількість. Поясніть, будь ласка, зараз заборонено полювання. Між тим, кількість цих птахів, вона збільшується. Що ви робите з цим? Тобто, як виглядає зараз місто і область стосовно саме цих птахів?
Ну, це не так виглядає, мабуть, як можна, можна там, подивившись якісь картинки і уявити, що тут це як голуби вони літають тут, ну це не так. Там, це можна побачити цих фазанів і на дорозі багато, але це не така там <laughs> навала. Дійсно, полювання і заборонене полювання. І більш того, я також аналізував цю ситуацію, навіть якщо б хтось його вполював, він, скоріш за все, десь там полетить і впаде в посадці. А в посадку йти – це <laughs> наражати себе на небезпеку, підірватися на міні. Тому, звичайно, полювання зараз не на часі, і люди це розуміють, що можна просто смертельно вполювати і себе в тому числі там лазити.
Але місто, але місту ці птахи не шкодять жодним чином.
Ні, це, ну, доволі таки нечасті випадки, коли там прям побачити, що вони є, дійсно, там можна одного побачити за день, але дійсно не шкодять.
Я зрозуміла, я зрозуміла, я думала, їх стало багато. І останнє питання, буквально на хвилину.
Ні.
Відбувся третій міжнародний саміт міст та регіонів As Strong as United за участі президента України Володимира Зеленського. Конкретно, які посили почула Херсонщина для себе важливі?
Ну, перш за все, ми зустрілись з усіма нашими партнерами. Це Литва, Німеччина, Франція, з якою підписуємо, підписали меморандум з митрополією Нант, і Швеція, які приїхали, представники одної з благодійних організацій, які будуть робити більше сорока очисних станцій, ставити на Херсонщині. Це також дуже нам важливо після підриву Каховської ГЕС, і якість змінилась води, і вони будуть допомагати це робити. І для нас це важливо. Ми також в планах це тільки з митрополією підписали, з Нантом. Ми плануємо підписати регіон з регіоном, також з Францією, ну і продовжувати роботу з тими нашими партнерами, з якими у нас вже підписані меморандуми.
Дякую вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.